Привіт, друзі! А що ви знаєте про Київ? Київ – це місто з тисячолітньою історією, це серце України. Воно надихає поетів, мрійників, художників і митців. Я хочу поділитися з вами прекрасним віршем Олекса Палійчук «Київ». Осяяний промінням слави, золотоверхий, величавий, ген-ген розкинувся довкола на вічних пагорбах і долах. Мій рідний Київ, місто сад, моя столиця, Святоград, йому тополі і каштани кличають вулиці, майдани, милує око сам Дніпро, до нього стелиться метро, йому поклав любов і труд наш мудрий люд, красивий люд. Слава Києву! Слава Україні! А які вірші ви знаєте про свої міста? До нових зустрічей! Па-па!